Привіт усім! Радію, що ви тут і слухаєте озвучку манхви на моєму каналі. Я тільки починаю свій шлях у цій сфері, тому зараз це старт, експерименти і набір досвіду. Але обіцяю, якість звуку, подача та сама озвучка з часом будуть ставати все кращими і кращими. Дякую кожному за підтримку. Ви реально мотивуєте мене рухатись вперед і розвиватися. Попереду багато цікавих історій, тож поїхали разом. А на даний момент я буду озвучувати мангу «Лицар геній темряви. Обмежений у часі». Том 1, розділ 1. Тож, почнімо. В атаку! Здолаємо і демона. Гм? В атаку! А? Який ж довгий початок. Що? Чому? Чому ти так вчинив? Навіщо уклав угоду з демоном? Чому зрадив нас? Ноксе фон Рейнхаве. Зрадив? Га? Дійсно. Певно, ви бачите це саме так. Проте я не зраджував вас. Радше, ви були тими, хто зрадив мене. Годі сперечатися. Краще скажи мені. Відколи ти став таким слабким? Усе почалося, немов падіння з великої висоти. Ви пройшли першу частину гри «Внутрішній дивак». Загальний результат 27.
Гаразд. Цей раунд був непоганим. До того ж я отримав декілька предметів. Великий слід. Захід місяця. Здолайте людину-демона Нокса фон Рейнхава. Троянда заколота молодим місяцем. Дізнайтеся про інцидент із вбивством принцеси. Світанок на сході. Придушіть повстання в якомусь там царстві. Зміг пройти таємні квести. Я задоволений. Якщо не враховувати того, що помру наступного місяця. 2 роки тому. Юначе, послухайте уважно і не панікуйте. Лицар геній темряви обмежений у часі. Ви прийшли з госпіталю університету, правильно? Ви вже були у двох лікарнях. Ми провели багато аналізів. Але результати, на жаль, незмінні. Ми прописуємо вам знеболювальні, приймайте їх, якщо біль стане нестерпним. Минуло вже 2 роки. Я дійсно скоро помру. Що ж, незалежно від того, скільки я думатиму про це, однаково нічого не зміниться. Госпіталь при університеті. Підтвердження приймання на експертизу. Ім'я Ю Чан. Пропущені, пропущені, пропущені. Мені більше ніхто не надсилає повідомлення, окрім госпіталю. Ніхто не говорив зі мною після втрати пам'яті.
Та й нема в кого попросити допомоги. Я не можу нікуди ходити в теперішньому стані. Що? Зустріч з онкохворим пацієнтом на останніх стадіях. Боріться з вірою, церковні оголошення тощо. Не бажаєте лягти до госпісу? Внутрішній дивак. Бажаєте пограти, почати нову гру? Так, ні. Гадаю, мені більше нічого робити. Бажаєте почати нову гру? Так. Будь ласка, введіть інформацію про користувача. Як звати гравця? Карл. Якого персонажа створити цього разу? Подивимось. Геній з контролю мани. Будь ласка, оберіть риси. Геній з фехтування та рукопашного бою. Геній з контролю мани. Геній з фехтування та рукопашного бою. Якщо оберете дві чи більше геніальні риси, будуть назначені додаткові вади. Оберіть лише одну або менш геніальних рис, щоб уникати вад. Нейтральна риса, негативна риса, невиліковно хворий. Я невиліковно хворий, як і мій персонаж. Бажаєте почати гру за обраного персонажа? Ну, чому б і ні? Що зі мною? Я помираю. Створення персонажа минуло успішно. Я думав, що звик до смерті, але принаймні я хотів померти так, як сам того бажатиму. Ім'я персонажа було вимушено змінене. Синхронізація 47, 67, 197.
Ой. Синхронізація 4%, 6%, 19%. Синхронізація зупинена на 71%. Налаштування персонажа завершено. Що? А? Це місце. Коли мене огорнуло почуттям дежавю, чи може бути, що я усвідомив, що я став найгіршим персонажем. Нокс? У цій клятій грі. Не знаю, чому цей текст вискочив. Так. Початком стало падіння з великої висоти. Нокс фон Рейнхав. Член однієї з сумнозвісних родин у грі «Внутрішній дивак», глибоко пов'язаної з найгіршою у світі кримінальною організацією «Божевільний». Наймолодший син із п'яти нащадків сім'ї Рейнхав. Упродовж багатьох років у родині Рейнхав народжувалися талановиті діти, успішні у магії та фехтуванні, але Нокс був єдиною безталанною дитиною сім'ї. Через нестачу таланту Нокс затаїв образу на цей світ. Зрештою вирішив укласти угоду з дияволом, що було заборонено. Таким чином з'явився найжахливіший злодій в історії внутрішнього дивака. Я став Ноксом. Це сон? Базова інформація. Нокс фон Рейнхав. Стать. Чоловік. Вік. 14. Вид. Людина. Основний елемент темряви. Досягнення немає. Навіть вікно зі здібностями. Здібності. Витривалість 2, мана 9, вдача 7, воля 10, шарм 25. Г. Стоп! Що не так з моїми здібностями?
Тільки 2 у витривалості? І мої негативні риси це нейтральні. Пусті откровення, негативні, невиліковно хворий, прокляття слабкого, постійні хвороби, холодні руки та ноги, одержимість. Невже це персонаж, якого я налаштував раніше? Я невиліковно хворий у реальності. Невиліковно хворий. Залишився один рік життя гравця. А тепер і тут також? Гадки не маю, навіщо я це зробив. Але, озираючись назад, розумію. Я хотів створити персонажа, схожого на себе, невиліковно хворий персонаж, що помирав, не маючи нікого поряд. Звісно. Я не знав, що стану ним. У вас одне непрочитане повідомлення. Бажаєте переглянути? Гм? Непрочитане повідомлення? Гей, юначе! Ні, гадаю, тепер варто називати вас Ноксом. Як ви дізналися моє ім'я? Ю Чан. Ім'я, що дали мені батьки, яке я ніколи не знав. Те, що перенесло мене сюди, це... Ти мене не пам'ятаєш, але я маю сказати це. Чи знає воно про минуле, якого я не пам'ятаю? Ти мене не пам'ятаєш, але я маю сказати це. Давно не бачились. Що? Ти гарно тримався останні 2 роки. Тож заслужив бути тут. З поверненням. З поверненням. З поверненням мене. Том 1, розділ 2. Тобто я більше не в старому світі? І це місце моя нова реальність? Не може бути.
До того ж є багато речей, яких я не можу розповісти про себе. Я хочу допомогти. Допомогти? Приєднуйся до Академії Елідейн. Розвивай свої здібності та намагайся дотримуватися оригінальної історії. І все знову стане на свої місця. Почекай, дійсно? Повторімо ще раз. Я переродився фінального босу гри «Внутрішній дивак». Але маю дотримуватися оригінальної історії. Як би не намагався, але це означає, що зрештою помру. Гей, Ючане, ні, гадаю, тепер варто називати вас Ноксом. Проте, якщо я дійсно в цій грі, то однаково маю продовжити відновлення моїх спогадів. У будь-якому разі варто дотримуватися оригінальної історії та пригадати події з мого життя. Таким чином дізнаюся, що роблю в цьому світі. Та виживу. Заради цього стану справжнім лиходієм. Якщо подумати, то й не так багато чого змінилося. За 2 роки до того, як втратив пам'ять. У мене була смертельна хвороба. Щодня я був на крок ближче до смерті і провів своє життя в страху перед кончиною. Єдине, що змінилося – картинка перед очима. Тепер я живу у світі, який знаю найкраще. Системо, який сьогодні день? 4 лютого 1812. До вступу в академію залишився один рік. Тобто, і до смерті також. Тоді, чому б не розпочати 28-й раунд?
Хрусь. Га. Ви активували нову негативну рису. Через наслідки постійної хвороби зробили запалення зап'ястя рівня 1. Будь ласка, достатньо відпочивайте та одужайте. Що за... Лицар геній темряви обмежений у часі. Що не так з цим тілом? Я настільки тендітний. Ох. Ой. Хто? Що? Пане Ноксе? Ця людина, темне волосся, світло-помаранчеві зіниці. Це ж Рона. Перепрошую. Вибачте, що порізала вас розбитим склом. Вона була другорядною персонажкою. Мене знову відчитав пан. Ха-ха. Пам'ятаю, що вона говорила за спиною Нокса. Це єдине, що не забув. Ви хочете сказати, що ця бідна дівчинка могла таке вчинити? Навіть попри те, що Нокс лиходій? На цей раз вибачаю. Проте, якщо таке повториться... Так, звісно. Так тихо. Ах. Забув, я ж божевільний лиходій. Ноксе, що в тебе біса за життя? Але, пане, куди ви так рано зібралися? У тренувальний зал. Що? Роно, ходи зі мною. А раптом ви битимете мене? Головне вижити. Після смерті в реальному світі я впевнений.
Що не хочу помирати. Щоби зробити це, мені потрібно швидко пристосуватися до цієї буденності. Це означає, що не маю шансу на помилку. Я грав у цю гру 27 разів, тому знаю всі приховані речі. Вікно рис. Гра «Внутрішній дивак». Сюжет, де протистоять ангели й демони разом з імперією. Гра дуже популярна у всьому світі. Внутрішнього дивака любили, бо в ній була величезна кількість налаштувань, що дозволило різним гравцям грати з різними стилями. Прості риси талантів могли випадати кілька разів, а ось риса геніальності випадала надзвичайно рідко, один раз на всю партію. Маючи такий привілей, набагато легше закінчити гру. Однак я маю дві з них. У цій грі існує концепція, яка називається покарання за риси геніальності. Коли вам присвоюється риса, яка виходить за межі цих можливостей. Геній з контролю мани, будь ласка, виберіть риси. Геній з фехтування та рукопашного бою. Нейтральна риса відсутня. Негативна риса невиліковно хворий. Обманувши систему, що генерує риси за вас, можна присвоїти дві геніальні риси. Майстерність володіння мечем, бойовий геній. Надає вам навички володіння мечем, дозволяє користувачеві досягти вершини у цій галузі. З іншого боку, геній контролю мани. Підвищує вашу чутливість до магії, дає змогу ефективніше використовувати заклинання. Також є багато інших корисних здібностей. Наприклад, риса головного героя «Проникливість» дозволяє переглядати вікно здібностей інших персонажів. А майстерність акторської гри допомагає легко діяти в ситуації, що склалася. Це було більше корисно для мене. Сталевий менталітет під час бою дозволяє користувачеві зберігати психологічну стійкість, таким чином поводитися холоднокровно.
Єдиною проблемою є негативні риси. Невиліковно хворий. Залишився один рік у житті гравця. Ця риса була б найгіршою, але... Негативні ефекти. Невиліковно хворий, прокляття слабкого, постійні хвороби, холодні руки та ноги. Є лікарня на ніжках. Для героїв з рисою холодні ноги та руки, якщо користувач не володіє навичками зігрівання, практично неможливо ступити на крижану поверхню. Через постійні хвороби я втрачатиму свідомість щонайменше кожну главу. Тож, гадаю, у мене немає вибору. Тому робимо все поетапно. Ми вже тут. Ви плануєте заходити чи ні? Спершу прокляття слабкого. Гравець, проклятий цим при народженні, швидкість росту зменшується на 50%, а стійкість до ворожих атак буде також менше у 2 рази. Мені варто позбутися прокляття слабкого.